Вітаю! Друзі, сьогодні я хочу залишити відгук про чудового лікаря, остеопата, масажиста, мануального терапевта і просто чудову людину Савіна Євгена. Я, так як сам працюю масажистом, в мене дуже давно з'явилася проблема, неприємне відчуття, біль, дискомфорт в спині, поперековий відділ та шийно-грудний. Я звертався до багатьох фахівців-масажистів. Вони всі чудові. Вони старалися робити все, як потрібно, але того ефекту, який я очікував, не було, на жаль. І ось я звернувся до Євгена Савіна, і я хочу сказати, що я був дуже приємно вражений з першого сеансу. Я відчув те, що я хотів відчути дуже-дуже давно. Це полегшення. Ну, я почав відчувати себе так, як я хотів відчувати. Це відчуття легкості. В мене зник той біль, який мене турбував, той глухий біль, такий далекий, який, ну, я не мог його позбутися. Ось, чудовий прийом, чудове відношення як до пацієнта, чудовий підхід. Я дуже-дуже приємно вражений. Це чудова людина, чудовий спеціаліст, тому я всім раджу, якщо є проблеми, будь ласка, звертайтеся до Євгена Савіна, і ви не пожалкуєте.